Якщо комусь відомо про те, що дитина залишилась в окупації чи знаходиться на території Росії, і ви з ними на зв'язку, навіть не на зв'язку, але ви знаєте, що дитина там, тому що, на жаль, є такі випадки, що поїхали в Німеччину, да, з Німеччини через Білорусь заїхали на територію Росії. Про це можна повідомити в поліцію, це простий варіант. Про це можна повідомити в службу у справах дітей. Є така служба, прям прийти і повідомити. Да? Вони зафіксують, вони збирають цю інформацію і вже далі централізовано передають Мін'юст, Міністерство соціальної політики. Ну, я буду говорити про те, що можна повідомити нам, да, це Українська мережа за права дитини. Ми є і в соціальних мережах там доступних, і в Телеграмі можна знайти інформацію про нас. Є я, мені часто дуже пишуть, Дар'я Касьянова, мені пишуть і в Фейсбук, і мій номер можна загуглити, і він у всіх є. Відповідно, ми на це реагуємо, да, тому що ми хочемо, щоб наші діти повернулися додому. Що стосується дітей, які постраждали від війни, наша українська мережа за права дитини на сьогодні це 35 організацій, це і великі міжнародні фонди, да, і маленькі громадські організації, які працюють прицельно там в громадах. Але всі ми працюємо для того, щоб підтримати дитину, підтримати сім'ю. Ну, в залежності від того, де це відбулося, ми можемо запропонувати цю допомогу. Тобто у нас дуже така широка географія, і це може бути будь-яка допомога. Ми працюємо з дітьми пораненими, і це і реабілітація дітей, лікування. Ми працюємо з дітьми, які втратили батьків, ми працюємо з дітьми, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, допомагаємо шукати прийомні сім'ї дітям, допомагаємо біологічним сім'ям, в тому числі сім'ям військових, да, тому що діти і мами чи тато потребують такої підтримки і допомоги. І ми розглядаємо, в принципі, навіть повернення дітей з депортації. Тут часто питають, навіщо воно мені. Ми розглядаємо все ж таки як можливість об'єднати сім'ю, да, тому що часто це ж дитина, яка сепарована від батьків. І дуже велика проблема, коли батьки не звертаються, тому що вони не вірять, що дитина їх вибачить. Вибачить.
Серйозно, такі є?
Да. Вони бояться, ну, от, батьки розуміють, що вони таким чином намагались забезпечити дитині безпеку, але потім от приходить мама і плаче, да, і ми кажемо, ну, давайте будемо, ви на зв'язку? Ну, да, я на зв'язку, я знаю, де, але я боюсь, вона мене не вибачить за це.
Це жахливо.